Друзі, гості каналу, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, ми сьогодні працюємо трошки. Роблю для дому саморобного возика на одному колесі, щоб щось таке можна на ньому возити, якийсь цемент привезти, чи раствор підвезти, чи якийсь дров. Ну, такого непоганенького задумав возика. Ну, звісно, я вже почти його зробив. Для вас розкажу, з чого я його, ну, зробив. Так що, друзі, всім приємного перегляду. Ну що, ми погнали. Так, друзі, сама рамка, бачите, так зварена, вигибав все ці трубочки. Ну, трубки трохи повклякали, але незначительно, бачите, гнув. Желательно гнути на якомусь полукругові, не на реброві якомусь гострому, бо тоді ще хуже буде клякати. Ну так, більш-менш вийшло. Труба тут на рамці двадцять сьома, це оцинкована труба. Вона така, ну, не дуже жорстка, м'якенька, я сказав би, хороша труба. Бачите, випустивши сюди рамку, видовжив, щоб для бункера цього загруж... загружного підтримка була. Поробив такі опори, щоб возик стояв. Це з двадцять другої труби. Таке колестятко знайшов на металоприйомці. Широке, класне, буде устойчивий дуже возик. Виточив туди оську, подшипники поставив двісті четверті, ні, двісті п'яті. Ну, все вийшло акуратно, гарненько. Ну, старався зробити, щоб більш-менш був вид якийсь такий, такий непоганий. Получився возик. Думаю, ну, сам, сам цей корпус такий, так скажемо, ця рамка така непогана получилася, думаю, піде. Звісно, ще сюди якісь ручки резинові знайду, та й буде взагалі класно. Е, так, розкажу вам по поводу цього загрузного бункера, чи як його називають, корице, не знаю, як правильно називати його. Е, жесть сама двойка, оцинковка. Звісно, трохи поганенько варилося, підстрілювало, але, в принципі, дивіться, поварилося, я скажу, більш-менш нормально. Е, ширина його п'ятдесят два сантиметри, довжина зверху получається вісімдесят чотири і дно ширина п'ятдесят п'ять. Ну, боки вже там по листогибам получається, цю довжину позагинав, яку мені треба, а ці боки вже обварював. Обварив з двох сторін, щоб було крепко. Тут не хватило трошки, ось то зварив. Ну, доволі нормально вийшло, друзі.
Отак вийшло. Непогано скажу. Получилось. Зараз ми, друзі, його поставимо на рамку цю, виставимо, приваримо. Звісно, попробуємо щось підвести, одвести, як побачимо, як він чи устойчивий. Ну, я думаю, на такому колесі буде взагалі супер устойчивий він. Думаю, буде хорошо щось возити, бо якщо вузьке колесо, то треба добре за ручки тримати, бо він вивертається. А тут, думаю, буде взагалі бомба. Так що, друзі, ну що, я зараз бистренько його виставляю, приварую і далі вам покажу. Ну що, друзі, приварив я цього загрузного бункера. Отак вийшло. Ну, непогано вийшло, бачите. Зараз обійду по кругу, покажу, як вона, ну, з усіх сторін, як вона виглядає. Думаю, непогано. Так получився цей возик. Та непогано. Звісно, трошки перестарався я з цим загрузним бункером, бо мені кажеться, трохи великуватий він, але побачимо. Трохи якийсь виглядає такий великий. Ну, попробуємо. Звісно, зараз е, нагрузимо щось, поїдемо якісь дров нагрузимо. Попробуємо провести, побачимо, як вона на устойчивість. Ну, чи... Ну, мені кажеться, з цим колесом повинно вже супер бути. Так що якось так, друзі. Ну що, друзі, їдемо по дрова.
Wanna,
Е, ну що, друзі, скажу е, по поводу такого возика. Е, колесо широке, устойчиве, хороше. Не так, як, як вузьке колесо на таких є возиках, то дуже вивертає на бік тако. Ну тут більше устойчивий. Звісно, трошки є, вивертає, але все одно набагато е, краще устойчивість. Звісно, ще сюди знайдемо якісь ручки, щоб було удобно брати возика в руки і вести щось. Ну, друзі, отакий возик получився. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, звісно, як вам такий возик. Може ви хтось щось по-другому щось зробив би. Ну, отак. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.
Wanna, Wanna forget you, and you can't. Wanna, wanna forget you, and you can't.